Меня зовут Юлия Паевская, позывной Тайра. Я волонтер, парамедик и бывший военнослужащий 61-го военного госпиталя.
Ее позывной говорит сам за себя. Тайра – всеядный пронырливый хищник, безжалостный зверь, разоряющий птичьи гнезда. Тяжелый взгляд, короткая стрижка, уложенная особым образом, никого не напоминает?
Це шматок з програми російського пропагандистського ЗМІ, яку відзняли відразу після затримання Юлії Паєвської на блокпості в селищі Мангуш, коли вона допомагала з евакуацією жінкам та дітям.
Я не знаю, яким чином Юля опинилась саме в Маріуполі, але вона подзвонила, сказала, що вони в оточенні.
А коли це було?
Ну, десь вже через кілька днів, бо зв'язок був дуже такий епізодичний, тобто ми час від часу зідзвонювались або списувались десь в месенджерах, але це було дуже швидко, бо з інтернетом було тяжко, а зв'язок був поганий. Ось. Інколи зв'язку навіть не було кілька днів. Тому, власне, коли вона зникла, скажімо, там з радарів на 2 дні, я не дуже переймався, бо я знав, що вона, скоріш за все, все з нею <clears throat> нормально.
Українська спортсменка Юлія Паєвська відома на фронті за позивним «Тайра». Вперше медичну допомогу пораненим почала надавати на Майдані. З початком війни вирішила стати парамедиком. Крім того, навчала тактичній медицині й інших. Зі слів її чоловіка, у Юлії за 8 років було кілька тисяч учнів.
Згодом вона зібрала команду волонтерів, яка потім отримала назву «Ангели Тайри». Ну, через цей свій загін волонтерський вона і відома найбільше в Україні. Ось. Я не знаю, вона багато розповідала в своїх інтерв'ю про те, як виникла ця назва. Що це був спочатку жарт, тобто хтось з її там водіїв чи хтось з волонтерів назвав підрозділ «Ангели Тайри» на кшталт «Ангели Чарлі», якщо ви пам'ятаєте, був такий американський фільм. Ось, спочатку це був жарт, а потім якось закріпилось, і так її стали знати на фронті і в Україні.
Я не витаскую поранених з-під вогню, я їх забираю у хлопців з нуля, тобто вони дістають, я їх гружу в свій скоряк, І зазвичай ще батальйонний медик сідає до нас. Ми стабілізуємо і фігачимо на госпіталь. Дивлячись, з якої позиції, там займає від 15 хвилин до години доставка.
З 2018 до 2020-го Тайра була військовослужбовицею Збройних сил України. Далі повернулася до спорту. 20 років Юлія займається айкідо. Зараз вона очолює федерацію «Мутокукай Україна» та має п'ятий дан. Крім того, планувала взяти участь в іграх нескорених.
Якось при евакуації вона зазнала травми серйозної, бо через свої заняття спортом в неї були проблеми з кульшовими суглобами, тобто зі стегнами. А самі уявляєте, що таке евакуація з нуля. Тобто це треба кремезного бійця в усьому військовому спорядженні, його треба завантажити в медичне авто і доставити до лікарні. І ось якось вона завантажувала в машину когось, дуже такого моцного, і якось невдало впала і зазнала травми. Тобто їй довелося міняти обидва кульшові суглоби. Їй робили операцію в Одеському військовому шпиталі. І саме після цього, аби надати приклад своїм побратимам, які теж зазнали якихось травм під час війни, вона вирішила прийняти участь в цьому проєкті Invictus Games.
Навіть травмоване тіло можна витягти дух на рівень навіть краще, ніж був до війни.
Цьогоріч Юлія планувала облаштувати свій дім по-новому та зробити великий сад. Однак всередині лютого, коли почалось загострення на Сході, вона повернулася до села Бердянське, недалеко від Маріуполя, на базу свого евакуаційного відділення. Останній допис Юлії у Фейсбуці за 13 березня.
16 числа я отримав повідомлення. Хтось з наших друзів спитав, чи знаю я щось про Юлю. Ну, я кажу, ні. То він каже, зайди на сторінку в Фейсбуці пані Оксани Корчинської, там є інформація. І там я побачив пост, який пані Оксана Корчинська зробила з приводу того, що Юля потрапила в полон.
Юлію звинуватили в тому, що вона нібито займалася чорною трансплантологією, викрала дітей, аби прикритися ними, а також, що була одягнена в цивільний одяг, попри те, що вона не є військовослужбовиця.
Вона допомогла із-під завалів на 15 число дістати 66 цивільних жінок, дітей, стариків. Це на день 15-го, якраз 15 березня. І, звичайно, само собою, що вона рятувала життя військовим.
Тому що Тайра в цьому секторі як волонтер працювала кілька років. У неї обидва тазових суглоба змінені на титанові. Вона перенесла дуже важкі операції, у Тайри астма. І тому для нас зараз саме важке це знати не тільки тому, що вона в полоні, але хвилюватися за її здоров'я, тому що для того, щоб її катувати, небагато потрібно.
Зараз Росія заявляє, що Тайри в їхньому полоні немає, повідомили нам в Офісі Уповноваженої Верховної Ради з прав людини.
Я сподіваюся на те, що при якомусь обміні вони таки її обміняють, але наразі про це не йдеться.
Після останнього ролика пропагандистів у березні інформації про Юлю не надходило. На іграх нескорених замість матері Україну представляла її донька. Сьогодні вона на міжнародному рівні піднімає питання визволення жінок з російського полону, зокрема її матері.
Слава Україні! Героям слава!